Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Збірна України в рамках відбору до Євро 2024 розписала нічию зі збірною Англії. Наша команда підійшла до матчу проти трьох левів в неоднозначній формі. Через травми випали Шапаренко та Тимчик, Ярмоленко ще не тренувався у загальній групі, а Малиновського взагалі не викликали до збірної. Англія з перших секунд захопила контроль над м'ячем, а Україна сіла в середній низький блок у схемі 4-4-2. Судаков діяв в одній лінії з Яремчуком, вінгери крили ширину. Дуже низько діяв Зінченко, фактично як опорник. На практиці вся ця система працювала так собі. Британці закрили збірну України на її половині поля, швидко повертаючи м'яч після втрат. Компактний блок в реальності постійно залишав супернику вільні зони, зокрема на флангах постійно відрізали наших вінгерів. Одиночні спроби накрити Англію агресивно завершувались гігантськими розривами. Що найбільш прикро, у цей період взагалі не було контргри з боку України. Перша осмислена атака, яка була проведена аж на 10-й хвилині і тривала секунд 25, завершилась відходом назад. Перше входження в карний майданчик трьох левів сталося аж на 20-й хвилині. Вочевидь, це була частина плану, особливо не розкриваючись, витримати стартовий натиск острів'ян. Задум вдався, десь допомагала звичайна оборонна кількість на власній третині, а десь позначалась і загальна інертність Англії. Підопічні Гарета Саутгейта контролювали гру, але особливого тиску не чинили. Тим не менш, кілька розрізних пасів і виривань у наш штрафний майданчик британці провели. Особливо важко було з Белінгемом. У грі без м'яча взагалі розчинився Судаков, зате круто проявив себе Степаненко. Тарас видав прекрасний перший тайм, випаливши практично все у межах досяжності. Прикро тільки, що арбітер дав йому жовту картку на 20-й хвилині за фол проти Медісона, хоча опорник грав у м'яч. У середині першого тайму став помітний перелом. Українці перестали постійно пасувати назад, почавши приймати сміливіші рішення і намагаючись шукати простір попереду. Особливо це кидалось у вічі на правому фланзі, де Конопля почав агресивно йти на перехоплення. Вони були вдалими, ба більше, Юхим таким чином розпочав декілька атак. В цьому його підтримував Циганков, та й Судаков почав знаходити Віктора у вільних зонах. Втім, у першому таймі критично бракувало глибини атак, не було відкривань за спинами захисників. Яремчук просто не встигав за м'ячем, а Мудрик з Циганковим постійно сиділи десь у гущі гравців у центрі. Ефективність вінгерів виявилась вкрай низькою. За весь перший тайм було проведено 4 цікавих підходи до воріт Англії. Тим не менш, на 27-й хвилині такий футбол приніс Україні успіх. Судаков видряпав м'яч на власній половині, протягнув у центр і перевів його під ривок Циганкову. Віктор пройшов уперед, дочекався вмикання Коноплі і дав йому під простріл. Юхим покотив у спини захисникам на 11 метрів. На замикання прилетів Зінченко, який у дотик переграв Пікфорда 1-0.
Наступні хвилин 10-15 Україна провела дуже переконливо, чого лишень коштував епізод із Забарним, коли той у власному штрафному накрутив Медісона і змусив його фолити на жовту картку. Конопля ж час від часу взагалі діяв на позиції вінгера, втім небезпечних моментів до перерви збірна не створила. І все б було добре, якби не помилки в обороні. Зокрема, на 28-й хвилині Кейн опинився прямо перед Бущаном і скидав м'яч під удар Хендерсону. Конопля в останню мить врятував. На 36-й хвилині Матвієнко обрізав всю команду, внаслідок чого Беллінгем вивів Медісона віч-навіч. На щастя, Джеймс невдало наступив на м'яч, запоровши епізод. А на 41-й хвилині Англія таки покарала. Кейн відійшов аж до центру поля, прийняв м'яч і виконав феноменальну діагональ метрів на 50 за спину Миколенку. Вокер прийняв м'яч і вилетів на рандеву з Бущаном 1-1. Можливо, в цьому епізоді не допоміг Мудрик, який не крив ширину. Втім, тут уже питання до завдань, який ставив Мудрику тренерський штаб. А от Яремчук точно не допрацював з Кейном. Роман дозволив йому спокійно віддати передачу. Хай там як, а відпочивати команда відправились за нічийного рахунку. Сергій Ребров у перерві замінив Матвієнка, кинувши у бій Кривцова. Можливо, Микола зазнав пошкодження. На жаль, компенсувати проблему в обороні атакою на старті другого тайму українцям не вдалося. На цьому відрізку Англія взялась за нас по-дорослому. Британці притиснули синьо-жовтих, почавши створювати пристойну кількість моментів. Спочатку в хід пішли верхові м'ячі і кроси. На 49-й хвилині Беллінгем замикав навіс, спрямувавши м'яч в руки Бущану. А на 52-й Магуайр головою бив над поперечиною. На 53-й же у острів'ян пройшла швидка атака з прострілом на ліву стійку, однак Бущана підстрахував Конопля. Україна огризнулась кількома контратаками без гострого завершення, а три леви ледь не покарали нас на 59-й та 62-й хвилині. Спочатку Сака організував кілька небезпечних вривань для партнерів, а потім підхопив м'яч і несподівано бахнув під поперечку. Бущан врятував. Ще за кілька хвилин тривала атака завершилась ударом Сака за меж штрафного, який накрив Кривцов. За бажанням арбітр міг пенальті призначити, адже м'яч влучив у руку Сергія. На 65-й хвилині тренери провели заміни. Сергій Ребров замість Яремчука і Судакова випустив Довбика і Сидорчука, а Гаррі Саутгейт зняв з гри Медісона і Беллінгема. На полі з'явились Фоден і Рашфорд. Трохи згодом Зінченка замінить Буяльський. Перестановки краще позначились на футболі збірної України. Англія, звісно, продовжувала атакувати і контролювати хід зустрічі, але небезпечних моментів вже не виникало. Та й сам темп гри у трьох левів помітно впав, як і якість передач. Оборона синьо-жовтих перестала нервувати. Центрбеки почали заходити на чужу половину поля, а простір за спинами британців нарешті почали перевіряти.
Особливо помітна стала персона Мудрика, що вилилось у кілька небезпечних вривань і контратак. На жаль, до реальних моментів справа не дійшла, чому неабияк сприяла фантастична робота Уокера. Найбільш серйозним епізодом став кутовий на 71-й хвилині, коли нашу подачу винесли на лінію штрафного. Мудрик був першим на м'ячі, його зрізали, але болгарський арбітр наказав грати далі. На щастя, подальшу контратаку англійців вдалося зупинити. У черговій дуелі проти Уокера на 90-й хвилині Мудрик взагалі зламався. Замість Михайла на 4 компенсованих хвилини довелося випускати дебютанта Назарину. Незадовго до цього епізоду підопічні Гарета Саутгейта могли вирвати перемогу. Магуайр прийняв м'яч на лівому краю штрафного і опинився прямо перед Бущаном, але переграти Георгія не зміг. Зрештою, фінальний свисток зафіксував нічию. Для нашої збірної вона стала лише третьою у протистоянні з Англією. Востаннє розділити очки з трьома левами Україні вдавалось аж у 2013 році. Прямий конкурент збірної України за другу сходинку у турнірній таблиці, збірна Італії у гостях не змогла переграти Північну Македонію. Італійці вперше проводили матч під керівництвом Лучіано Спалетті. Іммобіле на 47-й хвилині вивів збірну Італії вперед. Здавалося, що сині ще кілька разів засмутять суперника, натомість пропустили в кінці зустрічі. Матч закінчився з рахунком 1-1. Тим самим можемо підбити підсумки цього ігрового дня. Лідирує в групі С Англія, маючи у своєму активі 13 балів. Україна випереджає Італію на 3 очки, але у синіх є матч у запасі. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!